Потім мені лікаря викликали з вулиці, але його просто не впустили банально. Потім, коли вже разом з адвокатом прийшов лікар, мене таки відвезли в швидку, там, походу, під контролем міліції, мені насправді на тяп-ляп зробили гіпс, тому що насправді я відчуваю, що він покладений абсолютно неправильно, бо рука далі ниє, пальці не працюють у мене, щоб ви розуміли, взагалі не працюють, лише трішки. Я не можу нормально спати, я весь цей час, по суті, не сплю, лише засинаю, ну, сидячи, тому що рука постійно болить. Ніяких умов на І Т Т для лікування немає. Там єдине, що є з будь-яких ліків чи обладнання, це звичайні якісь там таблетки аналгіна, які мені, звісно, там дають, але вони мені, ну, від них не холодно, ні жарко абсолютно.
А взагалі в І Т Т є лікарі?
Я таких не, я таких не бачив.
Тобто е, травматологи або хірурги, які здатні надати допомогу?
Я таких не бачив. Е, лише жіночка під час огляду е, зафіксувала, ну, при, при моєму поступанні в І Т Т зафіксувала, що є перелом, є ссадина на, на тілі і дала знеболююче. Потім, коли я знеболююче попросив, мені його передали, але жодного лікаря я там не бачив. Всі чудово розуміють, всі слідки і опера, які спостерігали, дивилися всі відео, всі докази, бачили, що я не причетний до жодного злочину, який мені інкримінують, жодного. Вони кажуть, що я є на відео. На якому я відео є? Де є кілька тисяч просто людей присутніх на акції чи що? Або в нас виходить, що відвідувати акції громадського протесту вже є кримінальним злочином офіційно в нинішній країні, або чи, чи як це по-іншому розуміти? Тобто всі чудово знають, що я нічого не робив. Всі чудово знали це, коли ламали мені руку. Всі чудово знали, що я потребую медичної допомоги, але мені її не надавали. Це цілеспрямована розправа. І, і не тільки наді мною особисто, а всієї організації.
До тебе застосовували силу в райвідділі?
В райвідділі застосовували тільки ті, хто мене туди перевели. Тобто вони знають, що в мене зламана рука, завели мене в кабінет до оперів, ще кілька разів мене там вдарили, але самі працівники, ну самі опера, які мене оформляли, сили до мене не застосовували. Але вони були присутні.
Вони були присутні, вони е, не чинили цьому жодного опору, не намагалися тебе захистити, не припиняли протизаконних дій.
Звісно, такого не було. Звісно, такого не було. Більше того, я скажу, коли мені зламали руку, коли мене е, вже е, закинули в машину, до речі, машину нової патрульної поліції, так званої, на яку так всі, всі так сильно люблять. Е, мене закинули в цю машину поліції. Попереду було два працівника поліції. Е, знову ж таки, на задньому сидінні мені накинули на голову футболку, душили, постійно били. Працівники поліції за, це, за цим просто спостерігали і ніяк на це не реагували. Більше того, вони виконували всі вказівки даної персони, яка мене туди закинула і продовжила побиття.
А хто саме зламав руку?
Під час затримання, як я, як я дізнався, що мене затримали колишні працівники Беркута.